Допомога військовим частинам. Вінницька громада передала чергову партію обладнання. Цього разу прилади нічного бачення. Запит на тепловізори вдалося закрити менш ніж за місяць. Оперативну роботу координує міжрегіональний гумштаб.
Я пам'ятаю той час, коли ми дуже довго не могли знайти тепловізори. Коли почалася повномасштабна війна, ви пам'ятаєте, що всі брали з будь-яких регіонів, країн, все проводило. Сьогодні ми максимально швидко від моменту виготовлення до моменту відгрузки відбувається 3-4 тижні.
Перевірені в бою тепловізори українського виробництва неабияк потрібні військовим.
Хлопці дуже полюбляють такі штуки, бо реально вони і в ближньому бою, і так далі, коли ти розвідку проводиш, дуже допомагають.
25 військових частин регулярно отримують необхідне обладнання від Вінницької громади. У цьому році допомогу планують розширити.
1 січня 6 тендерів оголошено на загальну суму 141 мільйон 340 тисяч гривень. Що саме? Це ось такі тепловізори, 200 штук. Це прожектора далекої дії, які можуть ловити шахеди, а також до них павербанки.
А ще FPV-комплекси і дрони та тепловізійні мавіки, що забезпечують видимість вночі. На них потреба велика.
Закликаємо усіх, хто бачить репортаж, приймати участь в тендерах, подавати свої пропозиції для того, щоб в нас була конкурентна боротьба і менша ціна для економії коштів платників податків, а також спрямування цих зекономлених коштів знов на закупівлі для військових.